Веселі чобітки – так називався танцювальний конкурс, проведений двадцять третього грудня в Ковельській середній школі номер чотири. Він став підсумковим акордом уроків ритміки, які запроваджено тут у початкових класах півтора року тому. Співвідносити приємне і корисне, підтримувати духовне і фізичне здоров'я, виховувати почуття прекрасного покликаний цей предмет. Ініціатором такої важливої справи була Палюх Тетяна Дмитрівна, в колишньому керівник шкільного хореографічного гуртка. Під акомпанемент Ганжі Володимира Івановича вона навчає дітей легко пластично рухатись, передавати танцем характер музичного твору, самостійно творити танцювальний малюнок. В першому класі діти пізнають ази музично-ритмічних вправ, в другому вони вивчають доступні в такому віці елементи танцювальних рухів, а в третьому вже опановують перші нескладні лінії танцювальних етюдів.
Издавна в человеке ценятся не только его интеллектуальные способности, а умение красиво владеть своим телом, умением красиво двигаться. В старой школе, наряду с другими предметами, были предметы танцев. В нашей школе с тысяча девятьсот третьего года проводятся уроки ритмики. На эти уроки дети ходят с большим интересом и желанием. Дети получают представление об изяществе движений, о связи музыки и движений. Им очень нравятся эти уроки. Ребята, девочки и мальчики стали очень элегантными, подтянутыми и более раскрепощенными. Мне кажется, что такие уроки просто очень необходимы в школах. Они формируют детей с точки зрения эстетики и нравственного воспитания.
Сегодняшний конкурс – это результат большого и интересного труда наших ребят. Ребята занимаются с ритмикой с удовольствием. Конкурс показал, что есть и победители, и побежденные, но это не главное. Главное, что нас сдружила ритмика. Я довольна, что и родителям, и детям приятно заниматься этим уроком.
Танцювальний турнір у шкільних стінах – небуденне видовище, тому учні, батьки і вчителі, і гості всі з захопленням спостерігали за виступами. Учасники, молодші школярі, демонстрували, можливо, дещо нерішуче, як і їх роки, ритмічні етюди українського, російського та прибалтійського танців. На змаганнях виборювали також право називатися кращою парою. Повноважне журі визначило, що сильнішими в усіх видах програми стали учні третього А класу. Звичайно, будь-яке змагання – це переможці і переможені. Але на конкурсі «Веселі чобітки» всі були у виграші. Море радісних емоцій і жодної сльозинки. Про те, щоб ніхто з учасників не залишився без подарунка, подбали спонсори шкільного турніру – Ковельський завод продтоварів. Крок за кроком пізнає дитина навколишній світ, де все сповнено мелодій. І якщо змалку не плекати в ній почуття прекрасного, марно сподіватися, що її світогляд стане з часом світоглядом гармонійної особистості. Сподіваємося, веселіше крокувати у веселих чобітках.